Вітаю! Сьогодні розглянемо декілька задач з геометрії щодо підготовки до НМТ. Задача, де ми бачимо на малюнку, вже за нами все зроблено, нам треба знайти лише кут Б. Ми знаємо за властивістю, що зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох несуміжних з них кутів. Тобто, щоб знайти кут Б, нам достатньо від 100 градусів відняти 20 градусів, і це буде 80 градусів. Наша відповідь 80 градусів. Наступну задачу розглянемо зі стереометрії. Ми повинні розуміти, що якщо у нас є правильна трикутна піраміда, це означає, що в нашій основі лежить правильний трикутник, тобто у нього всі сторони однакові, і за умовою задачі це 8 см. Апофема – це висота бічної грані. Якщо ми зараз проведемо висоту, то вона на 2 см більша, тобто 10. Щоб знайти площу бічної поверхні, ми повинні пригадати формулу, яка звучить так: 1 друга периметр основи на нашу апофему. Ми її позначимо L. В ітогі периметр основи дорівнює 3 помножити на 8, оскільки це правильний трикутник. 3 помножити на 8 – 24 см. Апофему ми вже знайшли. Отже, збираємо формулу S бічне дорівнює 1 друга помножити на 24 помножити на 10. Можна дуже просто скоротити 2 і 24, залишиться 12, 12 помножити на 10 буде 120. Виходить 120 см в квадраті. Продовжуємо. Розглянемо задачу на встановлення відповідності. У нас є за умовою трапеція ABCD, периметр якої дорівнює 100 см, і в неї вписане коло. Трапеція наша рівнобічна, і якщо ми розуміємо, що коло в неї вписано, то це є умова, що сума протилежних сторін повинні бути однакові. Тобто АД додати БЦ повинно дорівнювати АБ додати СД. При умові, що ці дві сторони бічні однакові, то можна спростити як 2АБ. Якщо у нас сума всіх сторін – це периметр 100, то сума двох сторін буде 100 поділити на 2. Це означає, що сума основ 50, середня лінія, яку ми позначимо М, буде дорівнювати нашій сумі основ поділене на 2, тобто 25 см. І до першої відповіді ми встановлюємо відповідність В 25 см.
Йдемо далі. Розглянемо довжину більшої основи трапеції. У нас вже є умова, що їх сума дорівнює 50, а за умовою задачі їх різниця дорівнює 14. Якщо ми зараз поєднаємо це в систему, в якій ми можемо способом додавання знайти нашу основу. Ми бачимо, при способі додавання у нас уходить BC, тобто 2АД буде дорівнювати 64, а 1 АД буде дорівнювати 32 см. Тобто ми розуміємо, що нижня основа більше дорівнює 32 см. Звідси ми можемо дуже легко знайти BC, оскільки у нас ми розуміємо, що їх сума 50, тобто BC буде 50 відняти 32, це буде 18 см. Нам останнє треба знайти висоту трапеції. Для того, щоб її знайти, треба з вершини Б і з вершини С провести дві висоти. Ми розуміємо, що коли ми проводимо ці висоти, вони, по-перше, однакові, по-друге, вони утворюють рівні трикутники. І значить, BC, сторона BC дорівнює стороні ЕК і дорівнює 12. Щоб знайти АЕ, нам треба від 32 відняти 18 і поділити на 2, оскільки вони між собою повністю однакові. 32 відняти 18 – це буде 14, 14 поділити на 2 – це буде 7 см. Це означає, що наше АЕ 7. Ми знаходили, що сума АБ і СД дорівнює 50, це означає, що наша одна АБ буде дорівнювати 25 см. І розглядаючи трикутник АБЕ, де у нас кут Е 90 градусів, за теоремою Піфагора ми можемо визначити нашу висоту. Тобто, щоб знайти нашу висоту БЕ, ми від гіпотенузи в квадраті віднімаємо катет в квадраті. Скористаємося формулою скороченого множення 25 відняти 7 і 25 додати 7. 25 відняти 7 буде 18, 25 додати 7 буде 32, 18 помножити на 32. Щоб знайти БЕ, добудемо корінь 18 помножити на 32. Розкладемо на множники 18 – це 9,2, 32 – це 16,2, звідси виходить корінь з 9 – 3, корінь з 16 – 4, корінь цих двох двійок буде просто 2. 3 помножити на 4 – 12, 12 помножити на 2 – 24. Тобто наша висота дорівнює 24, відповідність Б. Таким чином ми розглянули декілька задач з геометрії. Успіхів вам!